Насіння гігантського дерева. Капі любила досліджувати джунглі. Кожен день приносив щось нове: незвичайні рослини, приховані стежки, шепіт дерев, повний таємниць. Одного разу, гуляючи вздовж річки, вона помітила щось дивне. Серед вологої трави лежало кругле блискуче насіння, схоже на гладенький камінчик. Капі обережно доторкнулася до нього лапкою. Насіння здригнулося і засвітилося м'яким зеленуватим світлом. «Ти точно незвичайне насіння», – здивувалася Капі. Вона обережно підняла знахідку і вирішила посадити її біля свого улюбленого дерева. Лапками викопала невелику ямку, поклала насіння всередину та присипала землею. «Тепер потрібно трохи води», – сказала вона і принесла з річки кілька крапель. Насіння лежало в землі, але нічого не відбувалося. «Ну ж бо, виростай», – попросила Капі. Але час минав, а насіння не подавало жодних ознак життя. Можливо, йому потрібен особливий ґрунт, задумалася вона. Капі пересадила насіння під інше дерево, де земля була м'якшою. Потім спробувала посадити його на сонячній галявині, а згодом – у самій тіні. Але воно не росло ніде. «Як же тебе виростити?» – зітхнула вона, розглядаючи дивну знахідку. І раптом вона помітила, що насіння трохи світиться, коли вона тримає його в лапках. «Можливо, ти не хочеш бути в землі», – здогадалася Капі. Вона поклала насіння на камінь біля річки, і воно засвітилося яскравіше. «Тобі потрібна вода». Вона обережно опустила насіння у воду. Щойно воно торкнулося води, сталося диво. Насіння розкрилося, і з нього витягнувся тонкий зелений паросток. Він ріс на очах. Його коріння не опускалося в землю, а плавало у воді, ніби танцюючи. Стебло ставало все вищим, перетворюючись на гнучкий стовбур, а на ньому розкривалися величезні листки, схожі на вітрила. Капі дивилася, затамувавши подих. Перед нею виростало дерево, яке не торкалося землі. Через кілька хвилин на воді гойдалося справжнє гігантське дерево з гілками, що сягали неба. «Ти водяне дерево!» – вигукнула Капі. Дерево злегка похитнулося, ніби погоджуючись. Відтоді гігантське дерево стало новим дивом джунглів. Його листя давало тінь, а коріння очищувало воду. А Капі зрозуміла, що інколи, щоб щось виросло, потрібно просто знайти для нього правильне місце.